Внесли зміни до бюджету та врешті назвали вулицю на честь Міська Барбари. Депутати Харківської міської ради сьогодні збиралися на сесію. У зв'язку з наданням місту додаткової дотації на понад 205 мільйонів збільшили видатки бюджету на зарплати комунальникам і на 46 мільйонів на безперебійне функціонування системи теплопостачання. Врешті у місті увічнили фронтмена гурту «Мертвий півень» та актора театру «Арабески» Міська Барбару. На його честь назвали вулицю Грайворонську, що в Новобаварському районі. Спільнота активістів просила про вулицю на честь Барбари понад рік. Таку пропозицію подавали ще влітку 2024-го під час процесу деколонізації, коли його завершував начальник ОВА Олег Синєгубов. Цього червня мерія проводила громадське обговорення щодо перейменування Грайворонської на Барбари. А письменник, музикант та військовий Сергій Жадан пропонував назвати на честь Міська вулицю Гаршина.